До Ірпеня прибули ось такі гарнесенькі новенькі контейнери. Ні-ні, вони не для сміття, а для збору одягу, взуття та інших речей, які можуть ще послужити людям. Їх встановлює громадська організація «Зелений промінь» у співпраці з управлінням благоустрою міста. Перший такий пункт розмістили біля Ж К «Карат» на Університетській.
Всього буде забезпечено вісім локацій. Знаєте, я ще хочу, от, скориставшись нагодою, подякувати головам О С Б Б за ту надану можливість, яку вони нам надали і погодилися на своїх територіях облаштувати ці майданчики.
Контейнери одразу кидаються у вічі, так що їх нескладно буде примітити, як тільки-но з'являться біля інших будинків. «Зелений промінь» спершу долучив до такої ініціативи столицю, Ірпінь – друге місто, де запроваджується цей проєкт.
Це молодіжне місто, тут багато молодіжі і, ну, молодих людей, і в них європейський світогляд, тобто, ну, більш, більш осознані, скажімо так, і тому, ну, зразу звернули на це увагу. Ми ще, ну, хотіли ще до початку війни сюди поставити, але так від, трохи відтермінували.
Представники громадської організації самі контролюватимуть наповнення контейнерів і відправлятимуть зібране на пункт сортування, а далі вже за потребою.
Наприклад, навіть в дитячі притулки, в притулки для людей похилого віку і, звичайно, в ті райони, де е, знищено все, або в ті локації, е, де люди тимчасово проживають. Ну, ось так.
А ось так цей пункт працює.
Беремо пакет з одягом, зав'язуємо його. Ну, бажано, щоб він був в чистому одязі, в чистому стані, без мусора. Тобто зав'язали, поставили от сюди, беремо за ручку, яка знизу знаходиться, і піднімаємо вверх. Воно вже всередину.
Важливо цей контейнер не переплутати з баками для сортування сміття і важливо не приносити той одяг, який вартий лише утилізації, а такий одяг і взуття, щоб він ще довго послужив людям і щоб нужденні могли дякувати за це.